Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Юлія Fairy Garden. Хочу вам зараз зняти невеличкий відеоогляд моїх рослинок в кімнаті на підвіконні. Хоча зараз такий час дуже несприятливий для рослин. Хоча на вулиці досить тепло, у нас зараз потепліло, на вулиці буквально сім-вісім градусів тепла. Але погода якась нестабільна, то дощ іде, то сонце, то сніг. На вулиці брудно, грязно, але нічого, зате тепло. Я всіх вас вітаю із прийдешніми святами, з Новим роком. Бажаю всім нам миру, перемоги, міцного здоров'я, щоб ваші сім'ї були всі здоровими, щасливими, щоб нарешті настав спокій в душі і в серці, і все в нас було якнайкраще, і всі наші мрії і бажання обов'язково здійснилися. Зараз, друзі, хочу вам трішечки відзняти, хоча погода зараз на вулиці досить така пасмурна, але постараюся вам дещо трішки показати. Ви знаєте, якось останнім часом не було ні бажання, ні настрою знімати. От якась така, знаєте, трішки апатія нападає, чи воно зараз період такий, чи просто ми вже психологічно виснажені з тими всіми подіями, які відбуваються в нашій країні. Тому якось було не до того. Знаєте, якось, якщо чесно, не було бажання ці бідні рослини якось за ними доглядати і все, але все ж таки вони наші підопічні, так, вимагають від нас догляду і підтримки, і уваги. Тому, звичайно, береш себе в руки, налаштовуєшся і йдеш все ж таки доглядати за ними і так далі. Тому приступимо до огляду. Так, ну що ж, друзі, хочу е, першу вам показати ось таку мою аглаонему. Це та аглаонема, яку я знайшла в тому році на смітнику. Вона валялася, нікому не потрібна, хтось викинув величезний кущ. І ось я забрала її додому і вирішила її собі посадити. У мене є відео посадки, там посаджено два кущики, ну не кущики, а два пагони он там. І що я хотіла вам показати, це до того, що аглаонеми досить такі невибагливі рослини, які не вимагають від такої дуже великої кількості світла, тому що вона в мене стоїть, дивіться, ось вікно, а ось ця рослина. І ось, ви бачите, пускає нові буквально листочки абсолютно без проблем. От, звичайно, ось новий листочок, він трішечки світліший, ніж е, попередні, але нічого, росте собі, радує своїм ростом, своїми новими листочками. І ось такий красивий, шикарний кущик стоїть тут у мене на столику. Це влітку вона трішечки підгоріла, біля віконечка стояла близько, а так, то ось буквально себе нормально все чудово почуває. Так, далі ось у мене підвіконня, не знаю, як вам буде видно, ну буду старатися якось так, щоб Було трішечки, ну, подивимося зараз. Так, ну, тут у мене орхідея, вона подарована, недавно відцвілася, я ось відрізала її квітконоси. Нормально себе почуває, я ще її не пересаджувала. Ось так, як вона стояла в горщику, так вона і стоїть. Коріння, ви бачите, повний горщик, я її недавно полила. Стоїть в такому кашпо, я її чорне купила. І ось так кашпо вона у мене стоїть. Ось така конячка. Так, друзі, це фікус. Е, як він? Я забула, як він називається. Знала, забула. Я посадила його з пагінця, ніяк не можу його пересадити із цього стаканчика, але він росте, воно ростить листочки, е, такий гарненький. Потрібно, ось буде весна, потрібно його пересадити. Дрібнолистий, він такий гарненько кущиться. Забула, як називається, але гарненький такий. Так, це е, ще одна моя орхідейка, Добкін. Ось пускає корінчики, росте. Все з нею добре. Ось новий листочок наростила, ростить. Ось так. Любить, звичайно, вологу із-за того, що вона така із сімейства вандових, така більш. Це ось у мене зацвіла сого. Е, сого, не пам'ятаю, що сого, забула, <laughs> вже позабувала назви орхідей. Ось такі маленькі квіточки в неї, такі он бутончиків ще там чимало. До речі, деякі вон бутони, я бачу, бачите, почали сохнути. Не знаю чому. Я тут відкриваю балкон, можливо, їй прохолодно, або, можливо, я її трохи підсушила, тому що крайні бутони в неї попідсихали он там. Зараз я трошки підсвічую. Ось, бачите, крайні бутони відсохли, на жаль. І це я буквально ось на днях полила. Бачите? А бутин, бутони чомусь повідсихали, самі крайні. Ну нічого, що ж зробиш. Так, це моя реанімашка нормально себе почуває тут. В неї листочки, окантовочка, бачите, такі жовтенькі. Це моя конячка така велика, біла орхідея. Дивіться, яка вона величезна. Ось такі листки великі. Е, кала біла. Але чомусь вона в мене, он, бачите, наростила дітей, ростить, але чомусь листочки, бачите, почали жовтіти. Чому? Не знаю. Чи просто відмирають, ось бачите, жовтий, чи, чи щось їм не вистачає, чи холодно. Хоча, в принципі, вона не повинна дуже так боятися. Але чомусь, але нові листки, бачите, ось такі великі, гарненькі листочки. Буквально ось, зараз я покажу ближченько. Ось, бачите, такі Як в мене рука, листок чималий. Ще ні разу вона в мене не цвіла, от, але я надіюся. Так, далі в мене пінк філодендрон, Pink Princess. Пускає він чомусь у мене ось такі маленькі листочки. Не хоче великі пускати. Не знаю, хоч вони, ну, бачите, забарвлені вони так непогано, але чомусь не хоче він їх великими ростити. Можливо, потрібно більше добрива якогось, не знаю. Так, це Silver філодендрон. Так, ось такі листочки срібні. Такі, бачите, листочки красиві, такі срібні. Виростила його з одної єдиної палички. Он, бачите, вона вже така, та паличка коричнева, і він почав от з такої одної єдиної палички ось такий мені вже наріс. Ну, хавортія тут ось щось тут напускала дітей, пускає. Не знаю, що вона, ніяк вона в мене щось не... Але ж пускає нові, бачите, ростки. Ну, вже весною, може, я і буду відділяти тих діток і просто їх всаджу разом. Тому що вона якось так, он, бачите, вгорі. Але така гарненька, бачите, на кінчики такі прозорі, така гарненька хавортія. Ще одна маленька моя дітка орхідеї, ось така, он корінчики там ростить. От, ну, у мене тут в основному, бачите, орхідеї. А, ще ось аспідістра, я її пересушила, і вона почала мені жовтити листок. Бачите? Ну, він, в принципі, старий уже цей листок, але все рівно він починає жовтіти. Тут ось є молодий росте, надію, що з ним все буде добре. А цей старенький почав жовтіти. Ну, дендробіум такий малявочка в мене тут. Он пожовтів, його кліщ їв влітку. Він воно поскидав листки, але є новий тубер ось маленький. Ну, не знаю, побачимо, як він далі себе буде почувати. Корінці он нарощує. Подивимося. Так, і поруч віконечко у мене тут епіпремнум. Ось цей пінатум варігатний. Такий ось, це мої оці два листочка, ось цей і цей. Прийшов отакими двома манюсінькими. Ну, так росте, я вам скажу, не дуже так швидко. Фікус тінеке, красунчик. Такі красиві листочки в нього. Дивіться, які чудові, трьохкольорові. І там он поруч із ним такий ще малесенький, бачите, росте. Ось такий красунчик. Тут також орхідейки мої маленькі, малявочки. Хоя компакта. Ось, не знаю, ми полити вже треба її щас. Ось така хоєчка.
Росте, але це щось завмерло. Потрібно, мабуть, полити її. Он, бачите, що там листочки манюні, чи вони не засохли, вони наче теж підсохли. Ну, друзі, є люди, які люблять перелити, а я люблю пересушити, називається. Вічно я їх позасушую. Так, це моя кава. Ось така вже чимала кава. Щось почало, ось, бачите, жовтіти, щось гілочка почала жовтіти. Ну, не знаю, що з нею буде. Далі побачимо. Так, моя дипладенія жовта. Вчора я її полила. Ось ці листочки, які вона, бачите, влітку почала нарощувати, ось такі вони вже в неї повиростали. Ось, бачите, нові ростики. Також весною буду пересаджувати, а то вже їй тісно у цьому стаканчику. Ось така красунечка. Там ще й воно лимончик росте разом з ними. Так. Ну, тут також мої орхідеї. Ой, пилюці. Ну, так, і ось ще одна з такими листочками. Бачите, ти в крапочку. Ось такі листочки. Он ще моя, е, мій епіпренум чи монстера, як його правильно там називають. Е, Marble Planet. Ці листочки такі класні, вже не буду витягувати. Так, а то в мене хоя стоїть в парничку, тому що Crimson Queen, щось вона в мене почала, чи я її залила, чи вона пересушила навпаки, а потім полила, і в неї вона поскида, почала скидати листочки. І я просто її посадила у кокогрунт, підсушила і посадила в кокогрунт. Не знаю, буде з нею все нормально чи не буде, побачимо. Ну і ще одна орхідейка. Тут в мене також орхідеї. Так, такі. Ще ось одна дітку, до речі, пустила. Вон, бачите, листочки, це вона діточку пустила. Квітконос ось, мабуть, зібрався. Він повинен був квітнути, але також відсушив бутони. Ну, знаєте, зима така пора непередбачувана, що рослинки бідні, вони не, не можуть. І сухо. Так, хотіла вам показати. Зараз я вимкну цю рожеву лампу. Так. Ось дивіться, моя Black Velvet. Ось один у неї листочок виріс, да? А ось інший. І там ще щось цей, ну, в общем, росте. Вона мене радує, ось така красунечка, два листочка, оце вже мої, вона старі скинула, а в мене ось наростила новенькі. Це моя бідна покоцана орхідея, яку в мене кіт перевернув, я не знаю скільки разів, вона навіть склеїла листочок, щоб не відвалився, нічого, він нормально собі росте. Так, ще одна манюня така, листочки нарощує. Це мідна моя локазія, я сюди її поставила, тому що їй там світла не вистачало. І вона вже вон там почала пускати Е, лист, о, бачите, буде новий листочок. Так, і те монстерка, та, що Іра мені подарувала, он, дивіться, вже є намьок у неї на пунька. Е, монстера варігатна, щось там буде рости. Тому вона стоїть в мене під лампою, я чекаю, що ж воно там у неї виросте. Листочок відсох, цей старенький, я його відрізала, він пожовтів, але він наростає, щось буде рости. Так, це ще одна орхідея. Це цей, як він, сансет чи щось таке. Так, там у мене кактус, який не хоче ніяк рости. Я в сестрі взяла, це такий ото із жовтенькими, де, не фокусує, із жовтенькими голочками. Е, бегонія. Е, Боже, як її? МММ. Забула на букву М. Так, ще орхідейка маленька така. Це фіолетові такі квіточки маленькі в неї. Моя бугенвілія. Щось вона почала також відсушувати листочки. Вона така варігатні в неї листочки. Так, ой, погано. Такі, он, бачите, видно трішки. Але щось вона почала, щось їй не подобається, не знаю. Ну, це також орхідеї, то про орхідеї треба окреме відео мені знімати. А це, звичайно, моя красу, мій красунчик, філодендрон, медуза, Painted Lady. Подивіться, який він, які в нього листки шикарні. Он новий, і ось знову, бачите, росте. Ось такий. А це я сьогодні оприскувала свою тіланцію. Ось так вона в мене сушиться. Я її повісила сюди до філодендрончика, і вона тут підсихає, тому що вона прийшла до мене така підсушена, і це вона в мене тут підсихає. Так, ну ось такі, друзі. Це в мене аденіуми тут. Бачите, один манюнчик. Манюній. Де? Не фокусує. Ну, що таке? Ще лампа вимкнулася. Ну, ну, такі маленькі, вони ще зовсім дітки. Я за ними трошки спостерігаю, щоб вони не попересихали. То це трошки більший, якісь сортові, не знаю, це мені поприходили. А це ось, бачите, трошки повідсушував листя, але там ніби новенькі. Я їх витягла, відрізала їм кінчик корінчика, щоб в них потовщувався ем, стовбур. Ну, поки що, поки що такі, не знаю. Ну, головне мені, щоб вони пережили, пережили зиму, а там буде видно весною. Ну, такий, ну, наче такий пузатик трошки зробився. Почав робитися. Ну, побачимо. До весни ще час є. Ну, ось такі, друзі, невеличкий огляд, тому що, ну, як виходить, друзі. Тому рада буду вашим переглядам, подобайкам. Підписуйтесь, коментуйте, друзі. Ще раз з прийдешніми святами усіх. Міцного всім здоров'я, затишку, миру. На все добре, друзі. Побачимося з вами.